Добрий день, дорогі глядачі Волинського телебачення. Це передача «Громадський вектор» і з вами Тарас Літковець. 17 січня у Волинській області розпочинається традиційний благодійний телерадіомарафон «Бог багатий милосердям». І саме в цей день о 8:30 ранку саме в цю студію прийде керівництво Волинської області, а також керівники благодійних фондів, установ та організацій. І о 9 ранку у обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка розпочнеться тривалий концерт, який триватиме до 18:30. І у ньому будуть задіяні творчі колективи і окремі виконавці усіх конфесій, які входять в обласну раду церков. Благодійний телерадіомарафон проводиться з ініціативи Волинської обласної державної телерадіокомпанії і Волинської ради церков. А сьогодні ми з вами будемо розмовляти про такі вічні теми, як благодійність і милосердя. І допоможуть нам в цьому гості нашої передачі, яких я вам з радістю і представляю. Отже, протоієрей Валентин Марчук, який є головою інформаційного відділу Волинської єпархії Української православної церкви. Артур Даниленко є директором благодійного фонду «Рідна Волинь». Ірина Мирославівна Констанкевич, проректор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, заступник директора благодійного фонду Ігоря Палиця «Новий Луцьк». І, як завжди, дорогі глядачі, ви також можете взяти участь у нашій передачі, відповівши на питання інтерактиву. Питання з'явились на моніторах ваших телевізорів. Отже, якщо ви вважаєте, що сьогодні у моді безкорисливе благодійництво, ви телефонуєте за номером 77 10 42. Якщо ви вважаєте, що благодійність лише з розрахунку про власний зиск, телефонуєте за номером 77 10 41. І якщо ви вважаєте, що допомога на гріш, а мови не переслухаєш, телефонуєте за номером 77 10 40. І перед тим, як говорити про ці вічні питання і проблеми, мабуть, потрібно розібратися, яка ж різниця між благодійністю, меценатством, філантропією і спонсорством, оскільки поняття схожі, але мають різний смисловий відтінок. Я, мабуть, попрошу у протоієрея Валентина Марчука розпочати, будь ласка.
Христос рождається.
Славім його.
Дорогі друзі, дорогі телеглядачі, насамперед приємно сьогодні бути в ці різдвяні дні в цій студії. І, користуючись нагодою, я передаю вітання від керуючого нашої єпархії, митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, котрий В свій час, ставши вже єпископом, в незалежній нашій державі проявляє ті справи милосердя, про які ми сьогодні будемо якраз розмовляти. Але, зрештою, щодо вашого запитання, треба звернути увагу на те, що всі ці слова мають відношення до того слова, про яке ми сьогодні найбільше будемо звертатися – милосердя. Як ми його будемо називати, чи меценатством, чи допомогою, чи спонсорством, фактично різниці немає. Питання тільки в іншому. З яким серцем, точніше, з яким настроєм людина допомагає тим нужденним. Якраз оті питання, котрі з'явилися на телеекрані, свідчать про те, що є різні версії думків людей. Я думаю, сьогодні будуть різні думки і в нашій студії про те, для чого все ж таки люди допомагають. Чому це інколи відбувається у важкі хвилини життя людини, чому це відбувається у важкі хвилини навіть нашої держави. Я маю на увазі перед виборами чи в інші моменти життя нашої, ще раз повторюся, молодої держави. Радує те, що сьогодні є багато людей, котрі готові допомагати, підтримувати і не залишати людей у важкі хвилини життя. Це по-перше. А по-друге, всі, я думаю, згодяться, що ми виконуємо заповідь Христа, який чітко сказав, що блаженні, тобто щасливі ті, хто проявляють милість, бо вони будуть помилувані. Оце найдорожче, що є в нашому житті. І слава Богу, що усі представники конфесій згодились з тим, що треба зібратися також при підтримці нашої обласної державної адміністрації, міської ради, і все ж таки разом об'єднатися у справі милосердя і допомогти тим, хто сьогодні особливо потребує нашої допомоги. Ми говоримо про дітей, обездолені сім'ї, дітей, особливо сиріт, які сьогодні чекають навіть на наше добре слово.
Дякую. І слово просить Артур Даниленко, директор благодійного фонду «Рідна Волинь».
Доброго дня, доброго вечора, шановні волиняни. Я радий вас всіх привітати з Новим роком і з Різдвом Христовим. І на доданок до того, що вже сказано моїм попередником, хотів би додати лише те, що філантропія і благодійність – це, власне, поняття синоніми. Меценатство – це власне ім'я. Гай Цилій Меценат був другом і товаришем, і радником, до речі, імператора Августа, і опікувався благодійною діяльністю, яка була в основному спрямована на підтримку акторів, діячів мистецтв. Тобто це більш така вузька діяльність. А спонсорство – це не типове використання грошей установ, організацій. Скоріше всього, спонсорство може бути розглядатись також як намагання певним чином публічно освідчити свою благодійність. А благодійність взагалі, звичайно, має бути насамперед духовним заняттям. Дякую.
Скажіть, будь ласка, що з цих чотирьох понять мусить бути анонімним? Благодійність, меценатство, філантропія чи ще щось?
Анонімність – це
Тобто допомога без авторства.
вища ступінь духовної допомоги. Тобто справжній спонсор, меценат або філантроп, або благодійник має бути все ж таки анонімним в ідеалі.
Дякую.
Олена Миколаївна вже згадала наш концерт, котрий в цьому році буде вже 19-й. Я маю на увазі суд Української православної церкви, зокрема Волинської єпархії під егідою митрополита Ніфонта. Минулому році ми зібрали під час різдвяного концерту нашого благодійного 250 тисяч і Волинського благовісту, я маю на увазі літнього, на стадіоні ми робили концерт теж 250. Це півмільйона гривень. І ще півмільйона гривень протягом цього останнього року ми теж розподіляли вже як цільова допомога. На що я хотів звернути свою увагу? На те, що коли приходить час розподілу, ми вирішили так, що зимовий концерт ми присвячуємо дітям-сиротам, які знаходяться в сиротинцях, тобто в будинках-інтернатах. І розподіляємо певні кошти на певних людей, і кожен інтернат розповідає, де вони що потратили на ті чи інші свої потреби, скажімо. А вже літні і доходи таємних благодійників ми направляємо як цільову допомогу. Тобто ми довго роздумували над тим, все ж таки, як використовувати ці кошти. І прийшли до думки, що треба шукати тих бідні сім'ї, тих бідних людей, які соромляться просити. Є багато людей, котрі просять, приходять, і не завжди це бідні люди. А є ті, хто соромляться.
Не завжди терміново потрібні гроші.
От і сьогодні тому я до багатьох навіть благодійників сьогодні, користуючись телеефіром, що потрібно думати все ж таки, кому допомагати і як допомагати, і чим допомагати. Є ті сім'ї, які смиренно живуть, бідують, але ніколи не будуть просити. Вони просто працюють. Ось такі сім'ї нам вдається знайти. Ми вже по сьогоднішній час допомагаємо, в основному в більшості дорогою побутовою технікою. Знаєте, коли тільки що лунало запитання і відповідь на те, чому сьогодні мало анонімності, більше відкритості, нам Євангеліє дає чітку відповідь на це запитання. Коли у храм прийшли такі гордуваті фарисеї, як сказано в Євангелії, вони клали в те місце, де в храмі жертвували кошти, дуже великі кошти, щоб всі люди це побачили. А підійшла бідна вдовиця, яка поклала 2 копійчини, скажімо на нашу мову. І саме Христос звернув увагу не на цих людей, а на ту бідну вдовицю. Він не осудив тих людей в понятті осудження, звичайно, тільки осудив те, яким чином це відбувалося. А підняв на п'єдестал справжнього милосердя саме милосердя цієї вдовиці. Вона від своїх статків змогла допомогти, скажімо, для нужд храму. Це по-перше. А по-друге, я згідний з думкою, що ми сьогодні насамперед повинні виховувати дітей. Ви знаєте, коли ми будемо багато говорити сьогодні про обездолених дітей, дітей із сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, відповідь проста. Якби ми сьогодні суспільство виховували в обличчі дітей, що треба бути милосердними, треба любити, треба жити по Євангелію, у нас не було би сиротинців.
Аби на даному етапі, коли є в нас сиротинці, знайшлися б ті люди, котрі позабирали б цих сиріт. Тому, користуючись моментом, можна зауважити, чужих дітей немає. І ми всі разом говоримо про милосердя, ми їм допомагаємо. Але інколи, коли я в силу своїх обставин земних, маю на увазі, працюючи біля нашого правлячого митрополита, не раз уже зауважував, буваючи в тому чи іншому дитячому будинку, я навіть у нас показові будинки на всю Україну, ти дивуєшся, діти забезпечені. Тобто, Олена Миколаївна правильно сказала, багато що треба слід їх лікувати, як духовно, так і тілесно. А так вони забезпечені, все мають, від іграшок до їжі. Але в них немає тата і мами. Оце найдорожче, що їм необхідно. Якщо будемо виховувати суспільство, щоб треба бути милосердними і виховувати сімейні цінності в нашому житті, повірте, і сиріт не буде. І буде менше тих людей, яким треба буде проявляти милосердя.
Дякую. У мене питання до Ірини Мирославівни. Скажіть, будь ласка, багато студентів, зокрема у Східноєвропейському національному університеті, стають волонтерами. І ряди волонтерів з року в рік чисельно і якісно зростають. От була недавно акція до 19 грудня, до Святого Миколая збирали іграшки для дітей, в яких немає іграшок. Скажіть, це мода, чи це тенденція, тимчасово чи надовго і всерйоз? Чому так?
Так, очевидно, це в продовження того, що ви казали. Дійсно, потрібно не лише виховувати змалечку від найменшої дитини, от прививати це поняття милосердя. Це повинно стати нормою і для дорослих. І я хочу сказати, що наша молодь, наша студентська молодь, вона не цурається такого доброчинного життя. І, як приклад, я можу назвати от в Східноєвропейському університеті уже шостий рік існує центр волонтерів «Довіра», власне, який координує волонтерську роботу не лише всередині університету, але й з дитячими будинками, різноманітними центрами області. Ми співпрацюємо з різноманітними організаціями і стали учасниками багатьох благодійних акцій наші студенти, бо зараз це вже кілька сотень. І дуже тісно співпрацюємо і, до речі, з благодійним фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Якщо хтось стежить за телебаченням, то от наші студенти беруть участь в усіх програмах, які торкаються і привітань дітей із особливими потребами. І от учора було свято «Містерія Різдва» в драматичному театрі, якраз наші студенти долучилися до цього свята, і волонтери різних факультетів, і студенти Інституту мистецтв. Тобто це вже, ви знаєте, стає нормою суспільного життя. І важливо, щоб ця норма поширювалася, вона не була якоюсь локальною в певному середовищі, а щоб дійсно вона стала уже таким явищем пересічним і дуже нам близьким в силу нашого цього морального вибору.
Коли воно стане загальнонаціональним явищем? Коли буде не тільки в Волинській області, а по всій Україні, і будуть непоодинокі випадки, ну, система буде хоча б.
Я думаю, що це показник зрілості суспільства, от рівня духовного такого становлення, інтелектуального становлення. І от коли буде ці поняття згармонізовані, то ті в нашому суспільстві і запанує милосердя.
Це станеться за нашого життя земного.
Ну, хочеться вірити, хочеться в це вірити.
Не суспільство ми зможемо побачити з вами, коли не буде сиріт.
Дякую.
Тоді ми зрозуміємо, що ми вже живемо в ідеальному суспільстві.
Соціальних сиріт, так?
Да, і соціальних сиріт, і взагалі сиріт мається на увазі. Ну, у даному контексті соціальних саме сиріт, да.
При живих батьках, тобто.
При живих батьках, так. Це по-перше. А по-друге, часто до нас звертаються і представники тих фондів, які тут представлені, і інші люди, котрі хочуть допомогти, і задають запитання, там, чи владико, чи батюшка, а як так, от такі меценати відомі, чи це показово, чи це не гріх? Ну, якщо людина хоче допомогти, хай допомагає. А Господь бачить серце, Господь знає намір, Господь і наслідки дасть для цієї людини, чи тут на землі, чи там у вічності. Я неодноразово кажу, будь ласка, бідна вдовиця допомагає, хай допомагає. Багата людина, представники влади, будь ласка, хай допомагають. Разом будемо робити спільну справу, проявляти милосердя. Повірте, суспільство буде ставати кращим. І мені відрадно чути, що не лише студенти духовних навчальних закладів займаються соціальним служінням, дияконським служінням, якщо ж згідно уже Нового Завіту. А в даному контексті і студенти, і вищих навчальних закладів, я вірю і надіюся, що показово у нас є Східноєвропейський університет, зокрема, з яким ми часто співпрацюємо, зокрема, в наших телепроектах, радіопроектах і наших соціальних проектах, які, я вірю, дають користь для наших лучан і волинян.
Дякую. І просить слово Олена Грінченко.
Я повинна сказати, що волонтерський рух давно вже розпочався, і він ходить і йде по так, як потрібно розвиватися йому. Я повинна сказати, що ми працюємо з навчальними закладами першого-четвертого рівня акредитації. І в нас понад 3000 волонтерів. Я цього не сказала, але кожного року до нас все збільшується. От ми хочемо зробити з'їзд волонтерів, конференцію волонтерів. Побачимо, і ми вас всіх запросимо, побачимо, що в нас вийде. Я думаю, що буде все в порядку, і тому що приходять люди, ті, які хочуть робити добро, творити добро і дарувати дітям тепло.
Дякую. І дайте мікрофон Артуру Даниленко, який є директором благодійного фонду «Рідна Волинь». Скажіть, будь ласка, а згідно офіційної статистики, в Головному управлінні юстиції зареєстровано 230 різноманітних благодійних фондів.
Але діяльність їхня непомітна, скажімо так, їх не чути. Крім буквально кількох, там Ігоря Палиці, вашого, ще може 5-8 з великою натяжкою. Чому їх не чути і не видно? Кількість є, якості нема.
Якості нема. Можливо, не вийшло. Хотіли щось зробити хороше, добре. Не вистачило сил, не вистачило ресурсів, можливо, плани змінились. Власне, кожен фонд має займатися благодійною діяльністю. Що таке взагалі благодійний фонд? Як на мене, це лише інструмент. Це інструмент.
Але багато хто з підозрою до них відноситься.
Ну що ж, певна має бути прозорість. Якщо тут, бачите, вступає політич...
Ну, кажуть, це політична складова є, що це піар-акція, реклама.
Щодо фонду «Рідна Волинь», то я скажу, що ми будемо в цьому році святкувати 10 років створення.
Ні, не взагалі про фонди. 10 років в березні місяці волиняни це знають.
От. І наш фонд працює в незалежності від виборчої кампанії. Він працює постійно, працює наполегливо і прозоро. Ми звітуємось постійно. І тут я готовий привести кілька цифр для того, щоб волиняни знали, що протягом лише 2012 року минулого здійснено фондом допомоги на суму більше 1,5 мільйона гривень. І я хочу подякувати тим благодійникам. Це, звичайно, не власні кошти, це кошти тих благодійників, які би хотів і озвучити сьогодні, сказати подяку і Віктору Чернусі, і, до речі, Ігорю Палиці, і Степану Івахіву, і Ігорю Єремеєву, і Віктору Шумському, і колективу ВАТ «Теремно хліб», і В'ячеславу Алфьорову, і ще багатьом-багатьом людям, які публічно цього не роблять, але через наш фонд, через інші фонди здійснюють свою благодійну діяльність, допомагають людям. Так що щодо решти 230 фондів, дай Бог їм сил, дай Бог їм меценатів, можливо, і коштів, можливо, якихось духовних сил.
Коштів.
Адже ми говоримо про те, що благодійність – це не лише грошова допомога. Те, про що казали сьогодні, волонтерська діяльність, якісь заходи по підтримці хворих людей. Ми започаткували таку річ, як арт-терапія в обласному онкодиспансері.
Мистецька, тобто, так?
Тобто, да, приходять люди, ті самі волонтери, без оплати, вони дарують свій час, дарують свій розум, свій талант хворим людям і відволікають їх від тих проблем, які спричиняють шкоду здоров'ю і часом і життю. Тому благодійність – це дуже широке поняття.
Дякую. Питання до Ірини Мирославівни. Скажіть, будь ласка, більшість фондів в Україні загалом і в області, зокрема, реєструється саме напередодні виборів. І у нашій рідній області найбільше було зареєстровано в 2011 році. Чому так?
Ну, я, напевно, я від супротивного, так, дійсно реєструється, можливо, перед виборами і, очевидно, завершення виборів є і зазвичай і завершенням роботи цих фондів.
Чи не під вибори їх реєструють?
Тоді як, от, скажімо, благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» є винятковим в цьому сенсі або виключенням з правила, тому що завершення виборів свідчили про те, що якраз відновлюються усі задекларовані програми, основні програми, які проголошені були Ігорем Петровичем і самим фондом. І повертаючись до того, що ви говорили в попередньому питанні, чому фонди, ось яких на Волині є кілька сотень, але вони не працюють. Очевидно, я думаю, що ефективність, результативність роботи фондів пов'язана безпосередньо з тим, як формулюються цілі, завдання фонду. Якщо ж, скажімо, фонд, його засновник правильно визначає мету своєї роботи, тобто це проявити милосердя, допомогу нужденним, це соціальні програми, а потім не обмежуватися тим, а розвивати і різні культурні, духовні проекти, скеровувати на розвиток свого міста колосальні гроші. А ми бачимо, що ось якраз від 1 листопада саме на такі програми у місті виділені вже у фонді Ігоря Петровича Палиці більше, аніж по мільйону гривень, це колосальні гроші. І тут я хочу сказати, що це і програми, які продовжені в пологовому будинку немовлятам, це і програми в садочках, от, тому що поруч із тренажерами зараз будуть програми по придбанню іншого спортивного інвентаря, це і програми, які розраховані на осучаснення шкіл. Зокрема, в кожній школі планується встановити міні-футбольне поле, а це одне таке поле коштує майже 500 000 гривень. Це і програми, які розраховані на розвиток університетської освіти, нові лабораторії і багато іншого. Ну і найголовніше, що фонд декларує, це великий такий фінансовий ресурс для розвитку міста. Зараз опрацьовується кілька сотень тисяч анкет, які були зібрані під час виборців в передвиборчій кампанії. Ці анкети опрацьовуються, тобто діагностується проблематика міста, починаючи від кожного помешкання, під'їзду, прибудинкової території, цілого району. Буде створена програма, і ми матимемо, ну, ось таку загальну картину, панорамну картину міста і його проблем. І тоді от цей фінансовий ресурс, цей фінансовий потенціал буде скерований і в таке річище. І мені здається, якщо ось так ярусно ці проблеми будуть вибудовані, якщо вони будуть структуровані, то ефект від цих коштів буде значно показовішим і значно, ну, таким більш корисним для всієї міської громади.
І Волинь загалом славиться міжконфесійним миром. Скажіть, наскільки це можливо в державі зробити і коли це буде?
Ви знаєте, я надіюсь теж про це. Я підтримую думку і навіть попередніх всіх виступаючих. Унікально було б досягнути цілковитої симфонії церкви і держави, як нас тут, так скажімо, коли представники фондів, державних, навчальних закладів, різних церков.
Як в нас сьогодні в студії, так?
Це, я би сказав для всіх, давайте разом творити добрі справи. І не в той день, який Богу служить, а кожного дня. Кожного дня творити добрі справи. Я люблю День Святого Миколая. Я дуже люблю, як священник, разом зі своєю сім'єю святкувати різдвяні свята. Але я не дуже то люблю, коли саме в ці дні тільки лише ми говоримо про милосердя. Це добре, добре хоча б і ці дні. Але люблю, коли тихенько людина перед Богом своїми справами говорить про милосердя щодня протягом усього року. Це по-перше. По-друге, фонди затронули. Знайомий з всіма представниками цих фондів і інших, але найбільше з цих присутніх тут людей, ви знаєте, є унікальні люди, котрі очолюють ці фонди. Працюючи з ними, безпосередньо дивуєшся, коли людина приходить, дає велику суму коштів, каже, батюшка, не треба озвучувати. Про мене і так багато пишуть.
Довідку не вимагати.
Ви допомагайте. Що вам треба? 100 сімей забезпечимо. Тихенько, скажіть, Господь послав, а мені Господь і так сторицею віддає, і про мене і так багато преса пише. А останнє, що хотів зауважити, ви знаєте, завжди радив, щоб студентам на лекціях, що дуже добре, коли священник, священнослужитель чи церковнослужитель хворіє. Він тоді милосерднішим стає, добрішим. Коли і навіть віруюча людина, вона захворіє, повірте, вона тоді дивиться на інших зовсім по-іншому. Чому Олена Миколаївна протягом більше 20 років займається сиротами? Вона сама сирота. Чому наш владика з сиротами займається постійно?
Ніфонт.
Він знає теж сирота, що таке сирітське життя. На соціальне служіння, коротко ще, досить широке. Є нечуючі, є незрячі, є візочники, є діти з проблемами ДЦП, є сироти, ті, про яких ми сьогодні багато говоримо, і заради яких ми будемо збирати цей телерадіомарафон. А давайте кожного дня. Постійно, систематично. І тоді Господь дійсно скаже, станьте праворуч, і ми досягнемо Царства Небесного.
Дякую.
Маленьку ремарочку можна?
Одна ремарочка, тому що нам треба вже інтерактив підводити.
Древні сказали так: замість проклинати темноту, запаліть одну свічку. Оце маленька свічка, маленька справа повинна бути кожного дня, це правильно.
Дякую. І настав час підбити підсумки інтерактивного опитування. Нагадую, питання звучали так. А сьогодні у моді безкорисливе благодійництво.
Цю точку зору підтримує 259 глядачів Волинського телебачення, вже 51. Благодійництво з розрахунку. Таких всього 37 і допомоги на гріш, а мови не переслухаєш, таких 178, і всього проголосувало 478 глядачів, а майже півтисячі. І прошу, будь ласка, отця Валентина Марчука прокоментувати підсумки інтерактиву.
Ну, я радий, що все ж таки серед нашого суспільства є такі люди, і бізнесмени, сильні світу цього, навіть прості віруючі люди, котрі постійно систематично допомагають. Вони люблять нашу державу, нашу неньку Україну, вони люблять волинян, люблять лучан, а саме головне, люблять Бога. А люблячи Бога, вони допомагають і ближнім, виконуючи заповідь Господа.
Позитивно, звичайно.
А чи були такі моменти, що от вам хтось допоміг, можливо, треба було?
Ну, дякувати Богу, нам не треба, ми якось самі обходимося. Ну, але стараємося допомагати, якщо комусь потрібно.
Є такий девіз, що віддасиш, ти отримаєш, віддаєш добро, отримаєш добро, віддаєш зло, зло повертається до тебе як бумеранг.
Благодійність повинна бути в кожної людини. Особливо це стосується існування нашої України, нашого народу. Багато в чому залежить і благодійність. Взагалі-то це високе звання людини, людини, яка будує нову українську державу.
Я, наприклад, добре ставлюсь до благодійності, підтримую те, що всякі меценати допомагають бідним, також безпритульним.
Кожна людина, напевно, хоче допомогти комусь там, тому самому бідному, чи так само цьому бомжу, який теж ходить, просить, але не кожен має можливість допомогти.
Хто може, той дає.
А були такі випадки у вашому житті, що хтось, можливо, до вас звертався, ви допомогли, чи навпаки вам хтось допоміг?
Друзі допомагають, я друзям допомагала, як зверталися.
Дуже добре, що є благодійність, хоч допомагають і діткам, і людям таким немочним, як то каже, дуже добре.
Я рахую, що потрібно, якщо по можливості, допомагати людям і певні кошти, якщо є, так само давати на благодійність, тому що багато людей цього потребують.
Благодійність – це дуже благородна справа, я так думаю.
Були такі моменти, що от вам доводилося комусь допомогти? Чи, можливо, ви до когось зверталися за допомогою, як люди реагували?
Так, зверталася і моя мама за допомогою, і я зверталася, і завжди були позитивні відгуки, як і від мене, як і від людей.
То хороша форма допомоги, особливості тим людям, які це потребують. Ну, інваліди, хворі люди, які лежать І за ними треба ухажувати. Благодійність різна буває. Вона не тільки грошова, а благодійність буває і просто прийти з людиною, поговорити. Це велика допомога для тієї людини.
Дуже багато говорять про те, що один день треба віддати церкві. Мається на увазі, що в неділю люди йшли не на базар, а йшли до церкви. Як ви до цього ставитесь?
Дуже позитивно, але в нас влада така, ми так живемо, що це дуже важко. Просто дуже важко для людей, що мусимо працювати. Але хто має таку можливість, я рахую, це потрібно. Ми стараємося завжди з сім'єю ходити до церкви.
Будні в нас загружені тепер. Так треба, щоб в неділю такими в церкві були.
За Польщі тут, колись була Польща, базар був понеділок, в неділю відпочивали всі.
Ну, так повинно бути. А то ми заклопотані більш матеріальним, як моральним, духовним.
З одної сторони, ніби це правильно, а з другої сторони, багато людей працюють. І так само є в неділю, в них один єдиний день, коли вони можуть піти на базар і щось придбати, щоб за тиждень, як то кажуть, було чим годувати сім'ю.
Моя бабуся так казала: колись боялися Бога, потім боялися партію, а тепер нічого не бояться. Ну, мені здається, що було б краще, щоб на вихідні люди присвячували не тільки церкві, а й сім'ї. Звісно, воно було б набагато краще, щоб магазини були зачинені, базари, воно було б, звісно, краще.